Цей день настав, і у мене з'явилася вафельниця, а точніше мультимейкер зі змінними насадками. Сьогодні готуємо два види вафель, солодкі та солоні, і заодно тестуємо цей девайс. Для солодких вафель я змішала яйце, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Також додавала масло, борошно і розпушувач. Розігріваю мультимейкер, викладаю тісто і чекаю. Момент істини і вау, вони просто ідеальні. Тепер черга за солоними з сиром. Збиваю яйця з сіллю та цукром, додаю сметану, трохи молока, масла, а в кінці борошно, розпушувач, копчену паприку, сушений часник, свіжу зелень та, звичайно, сир. Викладаю готове тісто і сподіваюся, що ці вафлі вийдуть такими ж гарненькими, як і попередні. І так вони вийшли просто чудові. Мультимейкер я замовляла в інтернет-магазині Кібернетики. Все швидко і якісно. В описі відео залишаю посилання, а також додаю мій промокод мінус десять відсотків на усю дрібну побутову техніку до кінця листопада. Попереду ще купа ідей, тож залишайтесь, будемо разом створювати вафельні історії.